У Житомирі відкрили офіс підтримки, у якому безкоштовно надаватимуть допомогу для наших захисників і захисниць, їх сімей та сімей загиблих героїв. Тут можна отримати як групову, так і індивідуальну підтримку у таких напрямках.
Інформаційні послуги, послуги юридичні, психологічну допомогу, підтримку, послуга посередництва, послуга переадресації, тобто будь-які види послуг, будь-які питання, життєві, базові питання, з якими стикається сім'я, ми беремо на себе відповідальність і повноваження допомагати у вирішенні їх.
Проєкт «Офіс підтримки» зараз діє ще у двох містах за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення Ю Ен Еф Пі за фінансуванням Європейського Союзу.
Цей проєкт Офісу підтримки, він народився досить символічно декілька місяців тому, і, власне, вже з жовтня місяця почали працювати наші перші фахівці Офісу підтримки. Це психолог, кейс-менеджер і проєктний менеджер. Такі офіси підтримки, вони діють в трьох містах. В Ірпіні, в Ірпіні у нас більше фокус іде на психологічну підтримку населення. В Житомирі у нас іде фокус саме на роботу з сім'ями військовослужбовців. Я дякую партнерам, бо для нас дуже важливо, що ви готові, ви готові до співпраці, підтримати, підставити своє плече. І в Миколаєві. В Миколаєві у нас фокус на виключно гуманітарну підтримку. Ми намагаємось водою, продуктами, засобами гігієни, теплими речами забезпечити місця і також надати психологічну допомогу.
Міжнародні партнери виділили на реалізацію проєкту та розділили між трьома містами України шістдесят тисяч доларів. Також в офісі підтримки є фахівець, який допоможе з написанням грантових проєктів.
Це перше ноу-хау в історії України, коли громадський сектор виділяє фахівця для написання проєктів, для того, щоб люди могли звернутися, підготувати якісний бізнес-план, підготувати грантову заявку, зробити все по канонам проєктного менеджменту, що значно підвищить шанси на отримання фінансування.
Психологиня Вікторія Амелічкіна каже, не варто цуратися допомоги від психолога, особливо у такі складні для українців часи.
Психологічна робота, вона важлива в будь-якому віці, незалежно від того, так, ось які е, життєві обставини трапляються, але особливо, коли такі е, події відбуваються, які зараз в нашій країні, так, робота з психологом, на мою думку, є однією з найбільш ключових для того, аби не втратити цей внутрішній свій ресурс, взагалі зберегти таку стійкість, так, намагання, е, бажання жити, так, продовжувати, активно продовжувати жити, так, і ось не закритися в маленькій кімнаті і, на жаль, такі ситуації теж бувають.
Люди, які вже почали отримувати психологічну допомогу, відчули полегшення після кількох занять. Як приклад, психологиня наводить історію однієї жінки, яка втратила на війні сина.
Ми провели три консультації з цією матір'ю, і після другої консультації в кінці вона так, ми з нею вже прощалися, вона так дивиться в очі мені і каже: ви знаєте, після нашої з вами роботи мені захотілося знову жити.
Я взагалі не сентиментальна людина, але ось після цих слів мені так сльоза <laughs> проскочила. Так, і розумієш, в такі моменти розумієш, наскільки це важливо, так, і що є, є ця віддача, є бажання так в людей працювати, і є моє бажання їм допомогти, так, пережити це, зробити все можливе, що в моїх силах, аби допомогти їм впоратися, так, допомогти їм зробити ці кроки до повернення до життя.
Офіс підтримки знаходиться у прозорому офісі, що на Польовій. Тут обіцяють допомогти кожному, хто потребує підтримки. Контакти можна знайти на сайті міської ради або звернутися до Житомирського міського центру соціальних служб.